Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Тема сьогоднішнього відео – побудування трьохфазної системи електроживлення на базі однофазних інверторів. Ми зібрали цей стенд на базі 11 кВт інверторів від Sako. Я розповім в відео, як вони з'єднуються та як вони налаштовуються. Поїхали! Нам прийшла цікава задача від нашого замовника зібрати схему з 11 кВт інверторів, але один нюанс. Перша фаза повинна бути подвійної потужності. Що це означає? Це означає, що на першу фазу повинно бути 22 кВт, а на другу і третю по 11 кВт. Загальна потужність 44 кВт. На нашому стенді трьохфазного живлення немає, тому в якості живлення я буду використовувати дві акумуляторні батареї voltsmile. Кожна батарея потужністю 5 кВт. Вони з'єднані паралельно, тобто живлення батареї 50 вольт перетворюється в трьохфазне живлення змінного струму 380 вольт. З'єднуємо наші інвертори згідно схеми. Плюс та мінус з акумуляторної батареї паралельно підключаються до кожного інвертора. Перші два інвертора вони з'єднані паралельно, це у нас перша фаза. Тому вхідні фази і вихідні вони запаралелюються, тобто фаза 0 паралельно з'єднуються між собою. І так само з'єднується вихід інвертора. Фаза 0 з'єднується між собою паралельно. Зверніть увагу, в комплекті з інверторами йдуть спеціальні кабелі для синхронізації інверторів. Вони саме призначені для трьохфазного режиму. З'єднуйте ці кабелі згідно схеми. Далі, ось тут теж знаходяться спеціальні кабелі. Ці кабелі призначені для паралельного з'єднання. До речі, цими кабелями з'єднуються тільки перші два інвертора, а ось цими інформаційними всі чотири інвертори. Зверніть увагу, для того, щоб синхронізувати інвертора з акумуляторною батареєю, ми використовуємо зазвичай ось такі патчкорди. Саме вони обмінюються даними між інвертором та акумуляторною батареєю. В даному випадку акумуляторні батареї voltsmile працюють по CAN-шині в протоколі Pylon. З BMS-платою з'єднується тільки перший інвертор. І перший інвертор налаштовується в протокол CAN для того, щоб він працював з батареєю. Всі інші інвертори не потрібно з'єднувати з батареєю. А тепер переходимо в п'ятий пункт налаштування меню і виставляємо в першому інверторі протокол Pylon. Давайте це зробимо. Затискаємо кнопку Enter та попадаємо в меню. І тепер переходимо поступово до п'ятого пункту. Як ви бачите, в п'ятому пункті стоїть уже пункт Pylon. Якщо ви хочете його змінити, натискаєте Enter та послідовно можете дивитися, які взагалі тут є протоколи. AGM для свинцевих батарей, Use – це режим, коли ви вручну використовуєте налаштування, тобто ви напругу можете вручну налаштовувати. І далі ось протокол пілон, той, що нам потрібен. Кнопочкою Enter зберігаємо та виходимо з меню. Далі, які ще пункти меню нам знадобляться? Ну, по-перше, ми можемо виставити з вами струм заряду, а також в меню налаштовується саме трьохфазний режим. Перші два інвертора повинні бути в режимі першої фази. Давайте покажу, де це налаштовується. Затискаємо кнопку, попадаємо в меню. Наш п'ятий пункт синхронізації з батареєю, протокол пілон. Тут все окей. Їдемо далі. Десятий пункт – це вихідна напруга 230 вольт на кожній фазі. Далі струм заряду від мережі стоїть 30 А, це 11 пункт меню. І тепер нам потрібно з вами 28 пункт меню. І зверніть увагу, на 28 пункті стоїть трьохфазний режим першої фази. Все окей. Зберігаємо і виходимо з меню. Як бачите, в нижній частині екрану пишеться, що інвертор працює в режимі першої фази, трьохфазного режиму. Зверніть увагу, на першому та другому інверторі режим першої фази, на другому інверторі режим другої фази та на третьому інверторі режим третьої фази. Тепер, коли схема зібрана у нас, як же нам перевірити, що тут дійсно три фази? Ми для цього будемо використовувати звичайний мультиметр. Як ви знаєте, що між фазами повинно бути приблизно 400 вольт. А також можна використовувати спеціальний прилад, який показує зсув між фазами. Давайте це з вами перевіримо. Спочатку вимірюємо напругу на виході інвертора між фазою та нулем. Повинно бути 230 вольт. А тепер вимірюємо між сусідніми інверторами між фазами, фаза та фаза. Зараз я вимірюю між другим та третім інвертором, ви бачите, приблизно 400 вольт. Тепер я вимірюю між другим та четвертим. Ви бачите, теж приблизно 400 вольт. Тепер використовуємо спеціальний індикатор для виміру зсуву між фазами. Якщо між фазами є зсув, який нам потрібен, то буде загорятися ось цей зелений індикатор. Стаємо на першу фазу жовтим кольором, на другу фазу зеленим і третім. Як ви бачите, прилад показує, що зсув між фазами вірний. Зробимо висновки. Як бачите, схема працює. Саме які переваги цієї схеми? Це масштабування. Як ви бачите, схему можна масштабувати по потужності. Ви можете зробити першу фазу подвійної потужності, або перші дві фази подвійної потужності, або взагалі першу фазу зробити 4 інвертора в паралель.
Тобто цей функціонал можна зробити саме на таких однофазних інверторах. По-друге, кожен інвертор може брати на себе перевантаження короткочасне, яке не може взяти трьохфазний інвертор. Ще яка перевага? Це МППТ-трекери. На кожному інверторі є свої незалежні МППТ-трекери, де ви можете під'єднувати різні стринги сонячних панелей. І таким чином будувати незалежні сонячні поля. Ще перевага в тому, що кожен з інверторів може налаштовувати свій струм заряду. Тобто це означає те, що ви на кожному інверторі можете, наприклад, налаштувати струм заряду 100 А. Загальна потужність буде тоді 400 А від кожного інвертора. Звісно, відповідно до цієї схеми потрібно підбирати і акумуляторну батарею відповідної потужності. На цьому в мене все. Посилання на дані інвертори буде в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, до нових зустрічей!